Мам, іди сюди.
Це родина Левченко. Чотирьох дітей виховують батьки разом із бабусею. Все б нічого, та у будинку ремонт. Усі разом живуть в одній кімнаті.
З однієї сторони важко, з другої сторони <clears throat> нам весело, нас багато. Б'ємося і співаємо, і плачемо, і разом уроки вчимо, разом відпочиваємо.
Батько у родині – годувальник. Ніна Михайлівна ж займається дітьми. Це не просто, зізнається жінка. Втім, має помічника старшого сина Павліка.
Важко. Треба за ними дивитися, коли мама вдома нема, і папа теж. Треба, ну, накормити їх, коли вдома нікого теж нема.
Діти не лише благословення й постійні витрати. Грошей, каже жінка, завжди мало, тож новим пільгам радіє.
В школі тоді дають допомогу, там деякі платні послуги, і комунальні платежі, і проїзд на тролейбус. Все таки, як не є, у нас Ірочка ходить до іншої школи, вона користується тролейбусом, ми купляли проїзний квиток 20 гривень, а тепер вона буде користуватися безкоштовним.
Свої посвідчення, що надають право на пільги, Ніна Левченко вже отримала. В неї з чоловіком одне на двох, у кожного з дітей свої власні. Однак користуватися ними зможуть не завжди. Якщо з трьох дітей одна стає повнолітньою, сім'я позбавляється пільг. А до тих пір батьки сплачуватимуть лише половину вартості комунальних послуг, а діти безкоштовно їздитимуть усіма транспортними засобами, окрім таксі.
Це і безкоштовний проїзд в маршрутному транспорті, в електротранспорті, на залізницях, міжобласне автобусне сполучення.
Пільговиків у Черкасах наразі возять лише тролейбусники.
Перевізникам держава не відшкодовує оці перевезення.
Мають неповнолітні з багатодітних родин і право на безоплатне отримання ліків, оздоровлення та проходження щорічного медичного обстеження. Нині ці пільги поки що недосяжні.
Хоч є закон, хоч передбачена законом ця пільга, але в держбюджеті нехватка грошей на компенсацію цієї послуги.
Коли будуть гроші, ніхто не знає. Однак користування пільгами, сподіваються чиновники, хоч і не в повному обсязі, все ж полегшить життя цих сімей.
Я думаю, що це багато важить в їхньому житті і в житті їхньої родини.
Світлана Стецюра, Владислав Тягун, ВІККА Новини.